Всім привіт глядачам нашого каналу. Сьогодні хочу піднести тему, яка перша виникає, особливо починаючих людей, які починають сіяти овочі. І перше, що на розсаді з'являється, це хвороба чорна ніжка. Я спеціально в даному ящику зробив умови для утворення чорної ніжки, так як він гарно густо зійшов. Думаю, як декілька пропаде, нічого страшного. Це Дебарао помаранчевий. Я давав більшу кількість води, і плюс тут у нас є земля своя перемішана з торфом, де багато патогенів. І при великій вологості вона обов'язково мала появитися. Ось, можливо, ви запримітите. О, це вже у нас чорна ніжка. Біля корінця вона перегниває. Так як вже в даному ящику я знайшов декілька. Дана хвороба сама по собі не складна в лікуванні. Головне її вчасно запримітити. Тому що рослини, які вже захворіли, їм вже нічим не поможеш. А ось інші всі можна спасти. Ми, коли були молоді, починали тільки всю справу з овочами, з розсадою. Так само багато пеклися на такій проблемі, як чорна ніжка, тому що на хороший торф не було грошей, не було практики, не було знань. Але ми вчилися, шукали інформацію в YouTube, її було на даний момент тоді не так багато, як тепер є. Але для таких людей, які щойно починають, і їх бере страх, коли вони заходять в свою тепличку, а розсада гине, і вони не знають, що робити. Для такого випадку ми використовуємо препарат Превікур. Ось він в мене є, йому вже 2 роки, вже аж обкладинка на ньому в підвалі злізла. Але ми знаємо, що це він від фірми Bayer. В ньому є прозора рідина, яка практично не має запаху, так що купите, не бійтеся, що він нічим не пахне. В першу чергу, що треба зробити, це зупинити підлив розсади, щоб земля підсохла, і пролити даним препаратом Провікур.
Ці рослини, які вже захворіли, їх вже не спасеш, а інші рослини виживуть і буде з ними все добре. Так що візьміть собі це на замітку, не переживайте сильно. Звичайно, гібридне насіння ми сіємо тільки в торф Класман. Там є набагато менша ймовірність навіть, по-перше, сам по собі торф, він не має такої здатності триматися довго зверху вологи, він зверху присихає, а саме на контакті, верхньому контакті з землею утворюється чорна ніжка. Якщо земля волога всередині, це не страшно. Головне, щоб верхня частина кірка на торфі чи на ґрунті була підсушена постійно. Так що беріть це на примітку. Це перші хвороби, які починаються в теплиці з розсадою. Всім гарного дня, підписуємось, ставимо лайки. Чекаю на ваші коментарі. Будемо вчилися разом.